В цьому скликанні я вніс поправки до 752 законодавчих актів. Ніхто з депутатів більше до такої кількості не вносив. В цьому скликанні було внесено моїх 7070 поправок до різних законів. 7070. Із них відхилено 58 синім, враховані повністю, частково або редакційно 42, із них повністю враховано 24. Фахівці Академії наук говорять, що такого результату не було, нема і навряд чи колись буде. Мені належить в цьому скликанні за останні роки тільки виступів в Верховній Раді 3659, це станом на 30 липня. Це 10% всього, що є в парламенті. Через це зрозуміло, що політичне замовлення на те, щоб не існувало такого політика, і щоб партія захисників вітчизни як єдина поки що опозиційна сила, яка протистоїть і тим крадіжкам з бюджету, і всьому іншому, була відсунута від всього, в тому числі і виборчого процесу.